Привіт! Сьогодні у відео ви побачите, скільки коштують продукти в одній з найдорожчих країн світу. Я для цього експерименту просто записала вам фактично те, що я придбала на тиждень або на п'ять днів. Ці продукти, які ви бачите, там, в принципі, їх вистачить на п'ять днів, враховуючи те, що ще щось в холодильнику в мене є. У нас є трохи овочів, трохи фруктів, ну і там, наприклад, макарони, спагетті, щось таке, рис там теж є. Я покажу вам сьогодні всі ці продукти з цінами на кожну річ, яку ви бачите. І також я покажу, що саме я буду готувати на п'ять днів. У нас сім'я на, з трьох людей складається, двоє дорослих, одна дитина сім років. І я покажу, що ми також даємо дитині в школу. Почнемо з молодших продуктів. Я придбала кефір, так, в Данії теж є кефір. Кефір коштує вісімнадцять крон двадцять ере, молоко чотирнадцять дев'яносто п'ять, йогурт п'ятнадцять дев'яносто п'ять і міні-молоко, яке я дам в один з днів дитині в школу, коштує чотири крони. Також я придбала десертний крем, він коштує дванадцять крон. Курячий фарш чотириста грам коштує двадцять п'ять крон по знижці. Гов'яжий фарш по триста п'ятдесят грам упаковка коштує по тридцять п'ять крон. двісті двадцять п'ять грам лососю тридцять крон. Ще купила свинину чотириста п'ятнадцять грам тридцять крон. Свиний фарш п'ятсот грам двадцять п'ять крон. Міні-фокаччі або міні-піци дитині в школу двадцять сім крон. Піца десять крон по знижці. На багато предметів були знижки. Купила два йогурта дитині в школу по п'ять крон і такий міні-десерт, теж молочний, сім крон. Дві упаковки листів для лазаньї по десять крон кожна. Картопля один кілограм вісім крон по знижці. Морква один кілограм п'ять крон теж по знижці. Купила два гумуса по десять крон, це також було по знижці. Чорний хліб ми дуже любимо, п'ятнадцять крон по знижці. Томатну пасту і порізані томати. Також придбала мікс для лазаньї, коштує тридцять два дев'яносто п'ять, один лимон п'ять крон і томатна паста маленька п'ять дев'ятнадцять. Паштет на бутерброди тридцять сімдесят два коштує, салат за одинадцять крон. Кабачки в нас були вдома, я їх вирощувала в нас на городі, так що безкоштовно. Яблука теж безкоштовні, в нас багато яблук цього року з городу.
Що ж ми будемо їсти на сніданки? На сніданки е, я зазвичай їм якийсь бутерброд. Чоловік буде їсти йогурт з мюслями, з яблучком, може я також буду йогурт, і гранола в мене є домашня. Вечеря номер один. На вечерю номер один у нас буде лазанья. Для лазаньї я зміксую свинину і говядину, і також ще трошки там залишиться, вона не піде вся. І оці всі продукти, які ви бачите перед собою, це, що я купила сьогодні, це буде на лазанью. Вдома в мене була ще цибуля і був сир для того, щоб посипати лазанью зверху. Так що на вечерю для першого дня в мене все є. Можливо, ще навіть трошечки лазаньї залишиться, якщо ми не з'їмо все, я думаю, що там буде забагато, для того, щоб нам прям з'їсти все за одну вечерю. І молоко теж все не піде, тому що літр для лазаньї не потрібно, туди треба дати набагато менше, так що у нас ще залишиться молоко. На вечерю два я зроблю пасту з лососем. Цього лосося, в принципі, вистачить для того, щоб його зробити такий соус для пасти або для макарон. Також в мене були макарони вдома і пів пачки десь піде. І в мене ще вдома були вершки. То буде вершковий соус з лососем і макаронами. Ну і також овочі ще додам. Це буде вечеря номер два. На вечерю три я зроблю суп з курячими фрикадельками. Для цього я використаю фарш, я зроблю їх з фарша, візьму картоплю і моркву, ну трошки, да, воно не піде по кілограму, і з цього в нас буде суп. Ми їмо суп на вечерю, не тільки на обід. Вечеря номер чотири. В нас буде рис з овочами та запеченою свининою. Рис в мене вдома є, свинину я купила, також зроблю з овочами, потушу кабачки і морква, тому що не вся морква піде на суп. Також томатна паста, можна зробити овочі з томатною пастою, м'ясо і рис. Цього буде теж достатньо на сім'ю з трьох людей нам на вечерю. Також, можливо, це залишиться потім на наступний день, можна буде їсти на обід. І на вечерю п'ять я зроблю картоплю з м'ясом, також додам овочів і додам томатну пасту. І така у нас буде вечеря. Що я буду давати дитині на обід в школу цей тиждень? Отака от піцу я придбала, міні-фокачі, і буду просто в один день давати одне, в другий день кусочок там чи два іншого. Також буду класти, от на три дня в мене є йогурти, також хумус з морквою, такий перекус, дуже смачний.
Ми таке любимо. І буду робити бутерброди з паштетом і чорним хлібом. Дитина таке любить, це смачно. А на перекуси в нас буде салат. У нас, я кажу, там овочі, можна додавати яблука, ще вдома є помідори, лимон для того, щоб робити заправку для салата, маленьке молоко теж дитині я в школу дам. І цей десертний крем можна, наприклад, поливати ним яблука, це теж дуже смачно виходить. І також у нас є кефір, і ми будемо пити кефір з печивом. Багато що з цих продуктів я купила по знижкам. Якщо ж купувати не по знижкам, то, звичайно, буде набагато дорожче. Скажіть, що ви думаєте про ціни в Данії? Чи виглядають ці ціни для вас високими в порівнянні з Україною, чи ні? Загалом продукти в Данії раніше коштували набагато менше. Зараз, в двадцять п'ятому році, ціни дуже виросли, особливо на м'ясо, це відчутно. І ви бачите, що м'ясо я купувала з цими жовтими наклейками, тобто ем, то м'ясо, яке по знижкам. Як на п'ять днів це м'ясо по знижкам не стоїть, тому що там тільки декілька днів залишається в нього придатності, то я просто кладу те, що я не буду використовувати наступний день чи два в морозилку. Я заморожую, а тоді вже перед готовкою просто розморожую, воно виходить нормально. На нашу сім'ю от виходить на п'ять днів, я на це витратила чотириста вісімдесят крон або шістдесят п'ять євро, і нам також треба буде докуповувати ще продукти на протязі тижня, там на вихідних. Я не купляла багато фруктів, тому що зараз у нас є яблука, груші вдома, але зазвичай, наприклад, зимою, то також ми купуємо набагато більше фруктів. Напишіть свою думку, що ви думаєте про ціни в Данії, і я на сьогодні дякую вам за вашу увагу. До побачення!